Ну що ж, друзі, вітання сьогодні з Жовківщини. Насправді давно не виходили в ефір через те, що просто дуже багато роботи. Вивозили бджоли на гречку, вивозили бджоли на липу. Все треба було встигнути вчасно, бо вже і липа зацвітала, і гречка. Відповідно, <clears throat> багато роботи, мало сил для того, щоб знімати. Сьогодні ми знаходимося на точку, де зимують наші бджоли. Це Жовківщина і, власне, ви можете подумати, навіщо ми тут залишаємо бджоли. Відповідь проста, так як ми продаємо мед в роздріб і взагалі самі любимо такі цікаві меди, то тут дуже цікавий мед. Тут багато є малини, багато ожини, чорниця. Відповідно, мед тут виходить такий бомбезний і дуже довго не кристалізується. Дуже подобається нам, дуже подобається людям. Відповідно, тому ми залишаємо тепер кожного року тут до 20 сімей. В цьому році 20 сімей тут залишили. От, яким чином працюємо тут з бджолами? Значить, з весни, перед тим, як перевозити пасіку, це десь в цьому році була середина квітня, ми з сім'ї забираємо дві рамки з розплодом, тоді доставляємо вощини 2-3 в гніздо і накидаємо корпуси на вулики. Відповідно, по силі сім'ї дивимося, хто скільки міг би принести, ну, знаючи приблизно місцевість, приблизно взяток, хто скільки міг би принести до цього часу. Тут до бджіл заглядали востаннє 5 травня, це був район Пасхи. Так, і подивимося, що вони принесли і чи є мед. Зразу заглянемо в вулик, який був один з найсильніших з того, що ми залишали. Так, а ну покажи. Дивіться, бачите, як вони це все красиво зробили. Так, відкриваємо. Це в нас що в нас? Це в нас карніка. Це така гарна сім'я з карнікою. Що, надставочка запечатана. От. Так. Надставка тільки крайня не до кінця запечатана, все так інше запечатане. Так, знімаємо. Так, корпус теж виглядає досить гарно.
Його вже теж можна забирати. От. Та, і він вже, в принципі, мед зрілий. Дану сім'ю дивимося, чи вона є не в ройовому стані. Так, бачимо, якщо на чорній рамці зовсім не видно маточників, значить вони прекрасно себе почувають. От. І дивимося на будівельну нашу рамку. От будівельна рамочка. Запечатаний трутень якраз, от матка лазить. Красуня. От. Значить, трутня вирізаємо. Ще навіть повезло якраз вчасно. Рамку назад. Все, поки зупиняй. З собою ми привезли відразу сухі наставочки, тобто корпуси з медом будемо забирати до нас в цех, де будемо качати. А зараз ставимо роздільну решітку і доставляємо наразі два 145 корпуси на мед. В корпусі ставимо замість 10 рамок 9, для того, щоб бджілки відбудовували ширші рамки і розпечатувальний станок їх гарно відкривав. Так, значить, клейонка. І накриваємо. Що ж, власне, корпуси зараз будемо видувати, мед забирати. Поки наразі дана сім'я не зроїлася, принесла класно меду. Далі ще розкажу. Ось на рамці знаходимо, на крайній рамці знаходимо матку минулорічну, яка погано запліднилася. І нищимо її, бачите, як вона червила. Оце весь її розплід. От, оце її розплід. Хоча й минулорічна матка. Думав, стара. Що тепер робимо? Тепер закриваємо назад сім'ю і ставимо, знищили матку і підставляємо матку, яку привезли на всяк випадок з собою. Завжди на точок беремо 2-3 матки, щоб у випадку чого було що підставити.
Так, значить, ось маточка тут лазить. Цьогорічна, зеленим мічена, може видно, може ні. Ну, суть того, підставляємо маточку. Значить, додатково ще так легенько воском прикриваємо і ставимо між рамки. Маємо надіятися, що прийме. Все.